14 в Україні. Маємо новини для вас. Росіяни обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Загинули двоє людей. Таке повідомляє обласна військова адміністрація. Поранень зазнала 39-річна жінка. Російська армія вдарила по місту з артилерії. Пошкоджені промислове та приватне підприємства, кафе, магазини, гаражі, автівки, понівечений приватний будинок. Тіло чоловіка дістали рятувальники з-під завалів багатоповерхівки у Херсоні, по якій поцілили росіяни авіабомбою. Про таке буквально 5 хвилин тому повідомила обласна військова адміністрація. Особу загиблого ще встановлюють. Докладніше про наслідки цього ворожого удару розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона наживо зі студією. Єлизавето, вітаю. Тож, яку інформацію маєш?
Олександре, вітаю. Цієї ночі увесь Херсон здригнувся від прильоту російської керованої авіабомби у 10-поверхівку. Через удар зруйновано 15 квартир з першого по 10-й поверх одного з під'їздів. Крім цього, у 80 оселях вибито шибки. Нині відомо про 6 постраждалих, одного загиблого. Двоє з постраждалих – це працівники ДСНС, врятували їх з 8 та 9 поверхів зруйнованої будівлі. У лікарні також знаходиться двійня, це хлопчик та дівчинка, яким нині по 14 років. Тривають пошукові роботи, щоб знайти їхню матір. Маємо пряму мову жителів цього будинку. Давайте послухаємо.
Дітей до себе забрала, потім скора їх забрала. Діти були, тут дівчинка була отут, де? Оце де в дитсткій, а мальчик пішов в туалет. Оце їх спасло. Через стінку була мама спала.
Також шпиталізували чоловіка 47 років, який перебував у кімнаті чергового автостоянки. Це неподалік місця прильоту. Він дістав уламкове поранення та перелом ноги. Ще трьом чоловікам бригада швидкої медичної допомоги надала всю необхідну допомогу на місці. У потерпілих контузія, також в одного з херсонців забій голови. На місці розгорнуто штаб, де людям надають всю необхідну допомогу. Власне, пропоную послухати, як цей російський удар прокоментував начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко.
В одному з наших укриттів, там, де був приліт, організували пункт незламності, штаб наслідків ліквідації, де наші мешканці можуть випити гарячий чаю, зігрітися, у кого пошкоджене майно. Не всі люди на даний час погодилися поїхати до лікарні для надання медичної допомоги. Тому дехто знаходиться тут, поруч з нами, деякі поїхали до лікарні, а деякі поїхали до своїх рідних та близьких. Тому зараз працюємо, ліквідовуємо наслідки терористичного акту Російської Федерації, а саме скинули КАБ на багатоквартирний житловий будинок. Зараз продовжуємо шукати людей, які знаходяться під завалами.
Рятувально-пошукові роботи нині ще тривають. Залучено близько 120 осіб та 35 одиниць техніки. Загалом внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби загинуло 3 людини, ще 13 дістали поранення. Пошкоджені газопровід, АЗС, 3 багатоповерхівки, 13 приватних будинків, також цивільні автомобілі і 2 навчальних заклади. Окупанти минулої доби обстріляли 39 населених пунктів Херсонщини. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, то армія Російської Федерації минулої доби по Миколаївщині завдала 5 артилерійських ударів. У селі Куцуруб пошкоджено 2 житлових будинки. В обласному центрі досі ліквідовують наслідки ворожого обстрілу по ТЕЦ. Зранку відбулася аварія в системі, відключено нині 44 житлові будинки і досі комунальники продовжують роботи з відновлення теплопостачання до помешкань миколаївців. Власне, це вся інформація. Олександре, тобі слово.
Єлизавето, дякую. Про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині нам розповіла Єлизавета Кротик. Безпілотником військові РФ атакували село Біленьке на Запоріжжі. Як наслідок постраждала 77-річна жінка. Двоє чоловіків поранені внаслідок ворожих обстрілів Василівського та Пологівського районів Запорізької області. Як повідомили в обласній адміністрації, загалом за добу окупанти завдали 530 ударів по 9 населених пунктах регіону. Гуляйполе, Щербаки та Новодарівку окупаційна армія обстріляла 4 рази. Росіяни використали для атак по Запорізькій області більш як 270 безпілотників різної модифікації. Накривали вогнем з реактивної та ствольної артилерії. Надійшло 14 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Троє загиблих і 10 поранених. Такі наслідки ворожих обстрілів за останню добу на Донеччині. Росіяни здійснили майже 3,5 тисячі обстрілів по лінії зіткнення та прифронтових населених пунктах. Пошкоджені 89 цивільних об'єктів. Найбільше постраждала Костянтинівка. Туди запустили 18 снарядів. Загинула подружня пара, ще 8 людей травмовані. Одна цивільна жертва також у Предтечиному внаслідок влучання у приватний будинок. На Мирноград окупанти скинули 3 авіабомби ФАБ-250, зруйновані багатоквартирний і приватний будинки, заклад освіти. А в Родинському ворожий дрон пошкодив резервуар для видачі води цивільному населенню. У Білицькому – автозаправну станцію.
На Донеччині триває евакуація з прифронтових територій. Людям допомагають виїхати з майже трьох десятків населених пунктів. Хоча багато місцевих категорично відмовляються полишати домівки. Про це розповів перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації Юрій Винокуров. За його словами, приміром, у Покровську досі залишаються 6800 людей, попри обстріли та відсутність комунікацій у місті.
На сьогодні на території області залишається близько 300 тисяч осіб, з них більше 40 тисяч знаходяться в зоні активних бойових дій. Примусова евакуація триває з 27 населених пунктів, це три громади – Криворізька, Шахівська, Комарська. І в першу чергу ми вивозимо сім'ї з дітьми і маломобільні категорії населення, ті, які самі не можуть собі допомогти.
У прикордонні Сумщини за ніч та ранок зафіксовано 29 вибухів. За даними обласної військової адміністрації, обстрілів зазнали Бездрицька, Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Лебединська та Глухівська громади. Росіяни гатили з артилерії, мінометів, скидали вибухівку з безпілотників. Від кабів потерпали найбільше Юнаківська, Бездрицька та Лебединська громади. В останній внаслідок удару пошкоджено багатоквартирний будинок. Двоє людей загинуло за минулу добу у Куп'янську. Як повідомили в Харківській обласній прокуратурі, росіяни скинули ФАБ-250 близько 15-ї години напередодні. Зруйновано хату, з-під її завалів дістали тіло чоловіка. Ще четверо людей поранені. Пошкоджено 10 домоволодінь. Повторно окупанти вдарили по Куп'янську з РСЗВ «Ураган». Тоді загинув ще один чоловік, його дружина поранена. Понівечено 12 будинків, господарчі споруди та авто. Ще одного чоловіка у Куп'янську поранено внаслідок обстрілу близько 23-ї години. Двоє людей постраждали після обстрілу у Куп'янську-Вузловому. Там також зруйновано будинок. В обласній військовій адміністрації повідомили про ракетний обстріл села Мирне Берестинського району. Пошкоджено 9 приватних будинків. Після влучання безпілотника у селі Малинівка Лозівського району перебиті лінії електропередачі. Це сталося близько 4-ї години ранку. Основні напрямки атак російської армії на Куп'янському напрямку – Петропавлівка, Степова, Новоселівка та Загризове. Російська армія не полишає спроб штурмувати позиції наших військових. Їхня інтенсивність не зменшується попри несприятливу погоду. Більше про ситуацію нам розповів заступник коменданта прикордонної комендатури швидкого реагування Чернігівського прикордонного загону Ростислав Фурса.
Ворог активізувався в напрямку знищення логістичних шляхів, маршрутів руху наших нарядів, військовослужбовців, які безпосередньо пересуваються для проведення заходів до забезпечення позицій, проведення заміни військовослужбовців на позиціях.
Артилерійські підрозділи заступили на бойове чергування на півночі України. На озброєнні САУ «Богдана» – українська розробка, яка вже довела свою ефективність на полі бою. Екіпажі «Богдани» – це досвідчені артилеристи оперативного командування «Захід». Бійці пройшли інтенсивну підготовку, відпрацювали злагодженість і відточили швидкість та влучність бойової роботи на самохідних гаубицях. Ця установка здатна вести вогонь на понад 40 кілометрів стандартними снарядами НАТО, а з активно-реактивними ще далі. Богдана оснащена навігаційною та бортовою системами управління вогнем, що забезпечує достатньо високу точність стрільби. Через це її ще називають снайпером серед артилерії. Українські захисники запевняють, зброя готова відповісти на будь-яку загрозу, а північний кордон під надійною охороною. День пам'яті Героїв Небесної Сотні. В Україні цьогоріч його відзначають в 11-те. Саме у ці дні під час Революції Гідності протистояння між народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. З 18 по 20 лютого на Майдані убито найбільше людей. Небесна Сотня – це 107 загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які полягли навесні 2014 року з початком російської війни на сході України. Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було 17 років, найстаршому Іванові Наконечному – 82 роки. Зі 107 героїв Небесної Сотні троє – це жінки – Антоніна Дворянець, Ольга Бура та Людмила Шеремет. 105 героям Небесної Сотні посмертно присвоєно звання Героїв України. А троє іноземців – громадянин Білорусі Михайло Жизнєвський та громадяни Грузії Зураб Хурція і Давід Кіпіані – посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. Назва «Небесна Сотня» виникла за аналогією з основними структурними одиницями самооборони Майдану – сотнями. Уперше вона пролунала під час прощання із загиблими на столичному Майдані Незалежності. І досі триває розслідування справ Майдану. За даними ДБР, з 2014 року ухвалено 11 вироків 14 особам, а в статусі підозрюваних перебуває близько 300 людей. Чимало справ доводиться розглядати заочно, здебільшого це стосується колишніх високопосадовців і топ-правоохоронців. І хоча на фігурантів зібрали кілька тисяч томів свідчень, довести провину буває дуже непросто. За словами радниці з комунікацій ДБР Тетяни Сап'ян, справи навмисно затягують у судах адвокати підозрюваних.
До суду передали 147 обвинувальних актів, в яких фігурує 279 громадян України, які також були причетні до цих правопорушень. Я хотіла би зауважити, коли ми називаємо з вами ці цифри, і сказати, що це величезний обсяг роботи, що справи Майдану, особисто також дізнавалася у слідчих, налічують понад 15 тисяч томів.
Це 2,5 тисячі епізодів злочинних дій, це десятки експертиз, допитів, свідків, потерпілих, аналіз розмов, щоб довести в суді провину лише одного громадянина, однієї особи, щоб її не виправдали, а щоб її засудили.
До 30 тисяч європейських військових можуть з'явитися в Україні. Такий план британський прем'єр Кір Стармер представить Дональду Трампу. Європейці готові контролювати можливе перемир'я, але просять США тримати свою авіацію на поготові в Східній Європі. План уже представив європейським лідерам на екстреній зустрічі у Парижі. Його розробили після того, як Трамп почав мирні переговори з Путіним. За задумом, європейські військові розмістяться в українських містах, портах та об'єктах критичної інфраструктури, подалі від лінії фронту. У межах місії від Сполучених Штатів чекають підтримки з повітря на випадок порушення перемир'я Росією. Британський прем'єр обговорить цей план з Трампом наступного тижня в Вашингтоні. Стармер обіцяє стати мостом між США та Європою після того, як континент і Київ фактично відсторонили від мирних переговорів. Республіканці у США не погоджуються з Трампом щодо України. Однопартійці президента розкритикували його нападки на Володимира Зеленського і спроби прирівняти його до Путіна. За їхніми словами, український лідер веде країну під час війни, а слова Трампа ганебні. Це ганьба, так і сказав конгресмен Дон Бейкон. Він прокоментував заяви Трампа про Зеленського. Нагадав, український президент був обраний демократично, а воєнний стан дозволяє відкласти вибори. Бейкон також спростував звинувачення у тому, що Україна почала війну. За його словами, саме Путін є диктатором, який знищив усіх опонентів. Стурбованість висловили і в Сенаті. Республіканець Том Тіліс застеріг, такі заяви можуть прирівняти Зеленського до Путіна. А сенаторка Сьюзан Колінз наголосила, що захоплюється тим, як український лідер керує державою під час війни. Однопартійці закликають Трампа стати на бік свободи, демократії та жертви, а не агресора. О 15-й будуть ще новини. Ну а зараз слово Олександрові Васильченку. Олександре.
Дякую, Олександре. Одеса без світла і опалення. Окупанти продовжують тероризувати місто. Епідемія вірусних хвороб шириться Україною. Як вберегти своє здоров'я? Про це і не тільки поговоримо протягом години. Обов'язково дочекайтеся.